Знову черговий емоційний, фантастичний поєдинок у виконанні Епіцентра, який знову завершується поразкою команди Сергія Нагорняка вдома. Зміна роздягальні сьогодні Епіцентру не допомогла. Поразка від Оболоні 1-2 в насиченому на моменти матчі, який дуже добре розпочала Оболонь, який дуже класно продовжив Епіцентр, але в підсумку київська команда, ну я так скажу, напевно, реалізувала просто на один момент більше за свого суперника, тому що у Епіцентра їх була неймовірна кількість. Я думаю, ви бачили статистику ударів по фінальному свистку. 25-3 на користь Епіцентра, і Оболонь виграє 2-1. Хто хоче висловитися першим з приводу цього дійства?
Три удари, два м'яча, в принципі, така 100% реалізація Оболоні. Ну, ми бачили, да, Оболонь почала дуже, ну, вдало, можна сказати, використала ті помилки, які створив Епіцентр. Я б не сказав, що там щось таке було, ну, тобто, надзвичайне. Просто елементарні помилки Епіцентру призвели до швидких пропущених м'ячів, і потім вже, тобто, как би, Оболонь грала по рахунку, а Епіцентру намагалися десь відіграватися. І в другому таймі ми бачимо і по статистиці, що повністю володіла ініціативою Епіцентр, але как би лише забило один м'яч. Ну, цього мало. Для того, щоб...
Що сьогодні Епіцентру не
Мені шкода Епіцентр, стільки зусиль вони віддали, стільки моментів було, то можна було і 2, і 3 забивати. А Оболоні, як забила другий м'яч, на мою думку, взагалі віддала ініціативу повністю в Епіцентру. По статистиці, по всьому Епіцентр давив, давив, ну, не вистачає трохи якості попереду. Стільки моментів, там, ну, що хочеш, там тільки у Борячука наприкінці 2 або 3 моменти.
Він на заміну вийшов.
На заміну вийшов, так. Да.
Богдан, що скажеш?
Погоджуюсь з Дімою, ну шкода Епіцентр, кажу. Команда граюча, весела. Ну дійсно, за ними цікаво спостерігати, за тим футболом, який вони демонструють. Але результату немає. І для Оболоні хочу їх привітати. Дуже важлива перемога стратегічно. Вони піднялись на 8-ме місце. Що ти перед матчем говорив, завдання у них у сімці бути, а з Колосом мають порівну очок, так що десь і сімка близько. Тому вони відірвались на 7 очок від зони вильоту, від зони перехідних матчів, а 7 очок – це багато.
Я пропоную зараз, от ми бачимо забитий м'яч Оболоні, і, можливо, ще якісь моменти будемо дивитися. Розберемо обов'язково голи, але в післяматчевій студії. Зараз давайте от саме на епізодах конкретно не зациклюватися. Зараз хочеться більше, от, я знаю, більше про емоцію. Ми просто отримуємо черговий поєдинок за участі двох команд, які там розташовуються в нижній частині турнірної таблиці. Матч, в якому грає Епіцентр, та і у нас знову оця от драма і якась дуже-дуже крута розв'язка наприкінці поєдинку з фінально лише одним голом Епіцентру. Дім, ти казав за якість, так? От погодитися, що саме якості Епіцентру не вистачає?
Ну, в завершальній стадії, да, ми бачимо, вони создають, вони намагаються грати в футбол, комбінують, але оцій кінцівки десь не вистачає.
Просто вони скільки вони створюють?
І самі собі как би, то, придумують якісь моменти, і потім починають от, як-то ісправляти ці помилки і ставлять себе такі, ну, неприємне становище. Да. А в цілому, в принципі, команда, да, грає, команда намагається, все є, але поки що от, хотілося для них как би, ну, позитивного результату.
Просто
Ну.
дуже імпонують, коли вони з м'ячем, дуже хороший темп, хороша динаміка, так, місцями класні комбінації. Вони катають м'яч з Дімою, дивилися, сиділи, сміялися з того, що ну ледь не завести той м'яч, просто в ворота хочуть. Та? Настільки от великою є оця от комбінаторика, скажу, навколо чужого штрафного майданчика. І все ніби доведено от майже до ідеалу, крапочку тільки поставити. Та? Оцей фінальний удар його немає. Тут епізод, в якому Сіфуентес видав подачу, Сидун забив, зробив рахунок 2-1, але крім цього, скільки ще було моментів. Це речі, які можна натренувати, чи це речі, які треба, я не знаю, виходити на трансферне вікно взимку і шукати там нападника? От, ну, що робити зараз Епіцентру в такій ситуації?
Здорово, що вони создають ці моменти, вони є, це дуже добре.
То плеймейкера не шукати.
<laughs>
Вже легше, так?
Ні, звісно, в цьому плані как би, ну, є, ну, і у них є, ми не бачимо, і Супряга є, і Варенчук вийшов, тобто досвідчені футболісти, які, ну, повинні завершувати і реалізовувати ці моменти. Я не знаю, там, кого ще приглашати. Щоб
Забиває Сидун. Ну, і не перший же раз уже забиває.
Да, і є, ну, десь.
Це що, це тренування, чи це треба ринок?
Психологія, мені кажеться, десь нехватка завершальної стадії, десь у цій розкутості чуть трошки от послабився, десь тиск давить на них, що треба забити, і десь в кінцівці, десь в психологічному стані. Ну, це так, я думаю, на тренуванні треба там десь більше, тобто приділяти уваги і ну, більш часу може, хоча часу не так багато.
Так, і у нас, до речі, теж часу не дуже багато, друзі, тому біжимо до наступного поєдинку Кудрівка Колос. І Нагадаю, так, що після матчу Кудрівка Колос у нас буде підсумкова студія дня, і ми будемо там обговорювати моменти більш детально, розбирати епізоди і обов'язково слухати дійових осіб, яких в флеш-зоні, як я розумів, станом на цей момент поки що не було. Отже, Оболонь Арена, домашня для Кудрівки, яка в минулому турі так показала, хто на районі головний, переграла Оболонь, і сьогодні вони приймають Колос на Оболонь Арені. Які думки щодо цього матчу, Богдан? Ми отримаємо сьогодні тут в цьому поєдинку такий же накал, нерв, драйв чи ні?
На мою думку, напевно, не буде такого накалу. Все-таки Колос більш така прагматична команда. Кудрівка також. Тому, я думаю, тут не буде стільки ударів, стільки моментів, як було в матчі Епіцентру. А які думки? У мене думка Костишина слова після того, як у них та серія перервалася. Головне, щоб нова не почалася. І він як наврочив, і нова серія почалася без перемог. Вже стільки ігор 5, по-моєму, 6 не перемагають.
6.
Тому їм потрібно ту серію також сьогодні поміняти.
Та, 6.
Думаю, Колосу важко буде сьогодні проти Кудрівці, тим паче, як ви сказали, що домашня арена для Кудрівки – це як такі стіни, що вони дуже гарно там грають, почувають себе дуже гарно.
Важко чому? Стилістично незручно, чи відсутність позитивних результатів, чи в чому складність для Колоса сьогодні має?
Я думаю, що так, вони думають про це. Я думаю, що, як сказав Богдан, що нова серія почалась, вони розуміють, що Кудрівка дуже гарно грають вдома. Я думаю, що на підсознанні це теж у кожного футболіста це є.
Ми щойно говорили за Епіцентр. За Епіцентр, який мав велику кількість ударів без забитих м'ячів. Я просто, ну, навіть якщо є можливість, графічно показати. Колос попередні два матчі. Так? Поєдинок з Олександрією і поєдинок із Полтавою. Там ж проблема одна – забити, та? Заштовхати м'яч у ворота. Тому що так само Колос створював неймовірно велику кількість моментів в цих двох поєдинках. Якщо брати весь сезон української прем'єр-ліги і максимальну кількість ударів, яку, точніше, команда одна завдавала за один поєдинок, то матчі проти Олександрії і Полтави для Колоса це ледь не рекордні показники української прем'єр-ліги. Єдина команда «Шахтар» проти Епіцентра більшу кількість ударів мав в сезоні в цьому загалом, ніж Колос в своїх двох попередніх поєдинках. Тобто стріляли, ну, там, як хтось говорить там з Олександрією, чи пише, чи рахує 28 ударів, хтось 27, брали по мінімуму. Але в цілому це ледь не найкращі показники української прем'єр-ліги. Що з цим робити?
Така сама ситуація виходить, що як і у Епіцентра. Багато ударів, багато моментів. Хоча там є Клімчук, який гарно все це використовує, не знаю.
Він вийшов, забив з Олександрією в минулому турі. Забігаючи наперед, я чесно думав, Юра сьогодні в старті вийде після голу. Не вгадали. Футболісти Колоса. Зараз бачимо їх. Вони приїжджають на стадіон, на поєдинок проти. От на вашу думку, сьогодні Колос першим номером гратиме? От тут цікаво. Мені цікаво, як будуть діяти стилістично. Чи вони м'яч віддадуть Кудрівці і спробують від оборони. Богдан, як думаєш?
Я думаю, навряд чи. На мою думку, Колос попробує сьогодні першим номером діяти.
Ну, команда давно грає вже в прем'єр-лізі, Кудрівка новичок, можна сказати. І в цьому плані я теж вважаю, що Колос буде і намагатися грати першим номером. Кудрівка буде свої шанси, ну, чекати десь контратаки, за що стандартних положень десь впливати. Ну, плюс Кудрівка непроста, бойовіта команда, дуже з таким внутрішнім духом, може, то есть, завжди цепляється за будь-який м'яч, за будь-яку позицію і намагається щось створити.
Ну, подивимося, як воно буде. Я думаю, ми будемо детальніше обговорювати стартовий склад і ще повернемося обов'язково до цієї теми. Зараз давайте на Оболонь арену. Елла Іванькович сьогодні працює на поєдинку Кудрівка Колос. Елю, тобі вітання і тобі слово.
Колеги, вітання. Привіт вам з Оболонь арени, власне, домашньої фартової арени для Кудрівки. Абсолютно дебютант в цьому чемпіонаті не програв тут жодного разу. Власне, і в минулому турі подужав тут, власно, безпосередньо господаря цього стадіону Оболонь. Пам'ятаємо, тоді була мінімальна перемога. Думанюк провів єдиний гол у тому матчі. Власне, сьогоднішні розклади на цей поєдинок наступні. Вчора прооперували Владислава Шаповала, зробили йому операцію на плечі, і в цьому році він вже недоступний для тренерського штабу. Тотовицький продовжує ушкодження, воно вже на фінішній смузі, але до міжнародної паузи, бачимо, ще не встигли. Так само і Коркішко вже скоро буде тренуватися в загальній групі, але поки у нього тільки бігова робота. А всі решта в обоймі. Особливий цей матч для Антона Яшкова та Євгенія Морозка, адже вони раніше виступали саме за ковалівську команду. Розглядають цей поєдинок як додаткову мотивацію. Ось цей момент. Обидва в старті. Ще раз повернусь до Владислава Шаповала. Він, незважаючи на те, що вчора лише був на операційному столі, сьогодні він тут, на стадіоні, разом із командою, а футболісти вийдуть на матч в футболках із його зображенням і на його підтримку. Власне, прибув він навіть раніше, ніж команда на стадіон, і ми мали нагоду з ним поспілкуватись про його стан здоров'я і, власне, очікування від сьогоднішнього поєдинку. Давайте послухаємо.
Владиславе, ну буквально вчора вас прооперували, тим не менше ви зараз на стадіоні поруч із командою. Як себе почуваєте?
Почуваюсь добре. Дуже сподіваюся на гарну гру. Буду підтримувати свою команду, тому і приїхав одразу.
Розкажіть про свій діагноз, як все пройшло, наскільки складною вона була ця операція?
Ну, наскільки складною, я не знаю. У мене розрив сухожилля, тому операція пройшла дуже добре. Лікар сказав, що все в порядку, тому треба тепер тільки час на реабілітацію.
Власне, скільки часу займає реабілітація?
Ну, на жаль, в цьому році я вже не зіграю.
Зрозуміло, швидкого одужання. А зараз про сьогоднішні матчі, власне, поговоримо. Оболонь Арена дуже фартова для Кудрівки. Що за магія? Команда тут не програє.
Ну, дай Бог, що наш як домашній стадіон, хоч він і не наша Оболоня, але не дарма ж кажуть, що рідні стіни допомагають. Тому будемо сподіватися, що сьогодні теж буде перемога.
Ну, є і зворотня тенденція. На виїзді команда, власне, очок поки не набирає.
Я думаю, це до найближчих матчів все поміняє.
В останньому турі перервали безвиграшну таку серію. Як це вплинуло на атмосферу підготовки до сьогоднішнього поєдинку?
Та ні, все нормально, ніхто не засмучувався, всі професіонали зробили висновки, подивилися гру, тому все в порядку.
Зважаєте на те, що і Колос перебуває в певній кризі, ось вони не виграють 6 поєдинків поспіль.
Ну, ми намагаємося не дивитися на суперника. Звісно, ми їх розбираємо, але то, що в них там в своїй кухні, у них ми туди не ліземо. Ми все будуємо від своєї гри, від свого футболу, від бачення нашого тренера, президента клубу, який поставив нам завдання перемагати в кожному матчі. Це все.
Ну, тоді як Кудрівки сьогодні потрібно зіграти, щоб, власне, здобути позитивний результат в протистоянні з Колосом?
Головне дослухатися вказівок головного тренера, а там все вийде.
Власне, давайте тепер до Колоса. Команда не перемагає в чемпіонаті України з 14 вересня. Достатньо довго, як для команди, яка стартувала доволі амбітно і певний час перебувала серед лідерів чемпіонату. Ну, власне, виправляти сьогодні ситуацію команда буде без головного тренера Руслана Костишина на тренерській лаві, адже в нього перебір жовтих карток і, відповідно, йому не можна там знаходитись. Він знайде собі місце на трибуні і спостерігатиме за грою безпосередньо звідти, а з тренерським штабом спілкуватиметься, я думаю, за допомогою телефонного зв'язку. Сьогодні вже тут на стадіоні встигли трошки перекинутись парою слів з Русланом Костишиним. Ось все одно він на позитиві, каже, не дуже добра ситуація, буде непросто йому, але тим не менш. Такий момент, що одночасно із командою на стадіон прибув і президент Колоса Андрій Засуха.
теж в досить такому хорошому настрої поспілкувався із командою і вже зайняв своє місце на трибуні. По кадрові новини. Ось Козік, в нього така сама причина відсутності, як і у Руслана Костишина, перебір жовтих карток, відповідно, дискваліфікація. Далі не буде Третьяков. Третьяков відновився, але ще не готовий грати. А ось Бурда зазнав ушкодження, і останні 4 дні він займався окремо із фізіотерапевтом. Всі решта готові і вмотивовані нарешті, знаєте, закінчити цю шестиматчеву безвиграшну серію. Чи вдасться? Скоро дізнаємось. Студія.
Елю, дуже тобі дякуємо. Очікуємо на включення вже по завершенні поєдинку. Нам зараз пропонують стартовий склад Кудрівки. Давайте скажемо про нього пару слів. Є змінки, а точніше одну побачив я. Морозко сьогодні виходить у стартовому складі. Немає Світюхи, і Морозко виходить не на фланг захисту, а на фланг півзахисту. Але ми знаємо, що Євген футболіст, який, по-моєму, кожну з цих чотирьох широких точок може закрити. І попереду, і позаду. Абсолютно байдуже. Після перемоги над Оболонню, чи чекали ви якихось змін серйозних в Кудрівці сьогодні?
Та ні, виграшний матч. Думаю, що кожен тренер щось мало буде змінювати після таких матчів. Думаю, що може точкова така зміна, може щось сталося. Так, нічого такого.
Ну, Світюха є в заявці, Світюха перебуває сьогодні на лаві для запасних. Зараз бачимо якраз Євгена Морозка, того єдиного футболіста, якого поміняли. А по Колосу тоді скажу так, що замість Козіка в центр захисту з'являється Бондаренко, замість Цурікова на лівий фланг захисту виходить Рухадзе. Для Рухадзе перша поява взагалі в стартовому складі у футболці Колоса буде саме сьогодні. Дві зміни в лінії оборони. Причому Цуріков перебуває на лаві для запасних. Козіка, ми знаємо, на лавці сьогодні немає. От відсутність Цурікова – це те, що дивує.
Цікаво, цікаво, да.
Дивно.
З чим це може бути пов'язано?
Може, якісь там мікропошкодження, ми не знаємо, що там внутрі в колективі, але да, така зміна незвичайна.
Асоціація з Цуріком, що він постійно в складі. Оскільки коло спостерігаєш, постійно
Да.
Просто отримуєш стартовий склад.
Цуріков грає.
Я чесно, я коли там є такі команди, є такі позиції, на які ти навіть не дивишся. Ти просто знаєш, воно там є. Та? І от Цуріков – це якраз така людина, на яку ти навіть не дивишся.
Постійно.
Він там по-любому зараз вийде. Оп, Рухадзе. Отака історія. Ну і давайте ще трішечки про Колос. Я пропоную теж невеличку графіку подивитися з приводу того, як, давайте так скажемо, старт сезону. Ми розділяємо там на стартові 6 турів ковалівської команди, коли все було добре, коли були перемоги, коли було все на світі. І от 7-й, 11-й тур. На що звернув увагу? Умовно, за гостротою команда створює так само. За очікуваними пропущеними голами це третій рядок. Тобто супернику дають створювати так само. Все так само, просто в якийсь момент зникли забиті м'ячі, І стало, ну, суттєво більше м'ячів пропущених. Від того, подивіться, з першого по шостий тур 14 балів набрали, з 7 по 11 всього лише 2. Я б сказав так, глобально в грі, напевно, нічого не змінилося. Що це?
Але в результаті, да.
Десь фарт пішов від них, напевно.
От я хотів сказати, це факт.
Роздягальня не та.
Ну, не знаю, чи реально, ну, напевно, фарт це такий, якщо перших 7 турів взяти скільки, 14 очок.
Да.
Це дуже багато.
А, да, в перший тур все вдавалося там в тому плані, тобто, про результат.
Все залітало, там не пропускали.
Просто, ну, реалізовували більшість там своїх моментів, так?
Ну, можна сказати, да.
Десь, можливо, трішки більше Пахолюк виручав. Хоча я не пригадую за ним якихось помилок.
Там не було багато моментів таких, ну, та, щоб створювали суперники, а зараз, ну, їхні ворота залітає, а вони не можуть забити.
Да, насправді. Але тобто, тут немає проблеми в тому, що Колос став менш надійним позаду. Мені здається, перша проблема була от в тій статистиці ударів, так? Коли 26, 27-28 ударів, а перемог немає. Подивимося, як буде сьогодні. От відповідальність для Оєвусі, зокрема, центрального нападника Колоса, який сьогодні виходить в стартовому складі. Окей, дивимося матч Кудрівка Колос, друзі, і потім будемо обговорювати весь сьогоднішній день.